Всім привітики! Сьогодні змайструємо разом набір для хрещення красуні.
Замовлення в мене було дуже термінове, і оскільки воно було для маленької дитинки, то я вирішила скористатися двома видами мережив, збираючи їх на резиночку і поступово чергуючи бусинки з квіточками. Обидвох мережив я взяла по 60 см. Резиночку складаємо вдвоє, фіксуємо за допомогою вузлика на початку мережива та робимо 6-7 проколів за допомогою шва вперед голкою. Далі продіваємо бусинку і стягуємо резиночку. І таким чином чергуємо бусинку, робимо 6-7 проколів і збираємо мереживо одного виду до кінця. Оскільки я робила прикрасу для дівчинки маленького віку, то бусинки з квіточками у мене будуть тільки на передній частині пов'язки, як крихітний віночок, для того, щоб дитинку не тиснуло ззаді в голову. Тут на відео ви бачите, як я дошиваю мереживо одного виду, чергуючи з бусинками, і вже ось тут ви можете бачити, як я з'єднала інше мереживо, склавши його вдвоє, щоб воно було пишніше. Далі з'єднуємо початок та кінець, зав'язуємо вузлик міцно, і ось така краса у нас виходить. Далі необхідно розправити, щоб пов'язочка була пишніша, і прикрасити квіточками напереді між бусинками. І ось така краса в нас вийшла. Тепер прикрасимо свічки. Для цього я скористаюся першим видом мережива. Для цього я взяла 40 см такого мережива. Складаю ось так, як в мене на відео, та прошиваю посередині за допомогою резиночки. Зшиваємо початок та кінець, стягуючи резиночку так, щоб лишився отвір, який відповідає діаметру свічки. З іншого виду мережива я роблю бантик. Ось так перехрещую кінчики та прошиваю голкою. Робимо кілька обертів і приклеїмо бантик до маленької пов'язки. Далі з вузької стрічки робимо бантик, зав'язавши його в вузлик, міцно затягуємо вушка, підрізаємо кінчики, обпалюємо запальничкою та прикріплюємо наш бантик до пов'язочки. І далі посередині прикріплюємо квіточку.
Великим плюсом пов'язочок на свічки є те, що вони є знімними, тобто їх можна зняти і зберігати в коробочці, ці аксесуари, в пам'ять про хрещення дитинки. А також те, що за рахунок резиночок пов'язка має регульований діаметр, тобто підійде на свічку будь-якого розміру. Ось такий набір красивий у мене вийшов, залишилося гарно запакувати та відправити замовниці. Дякую всім за перегляд, не забудьте поставити лайк, написати свій коментарик та підписатись.